Депутати до роботи. Вже цієї середи відбудеться перше засідання Верховної Ради України нового скликання. Але вже сьогодні заздалегідь сніданок вирішив дізнатися, а як готуються до робочих буднів народні обранці, які вперше зайдуть під купол на Грушевського.
Вони йдуть цими сходами та відкривають ось ці двері вперше, адже вони дебютанти нового українського парламенту. Чого не знають про роботу Верховної Ради її новачки? Зібралися вже, скільки має тривати е, виступ з місця, наприклад?
Ну, а як же, надали інструкцію.
Показали, яку, які кнопки за, проти, утримався, як записуватися на виступ. От.
А з місця скільки можна виступати от за час?
Електронна система сама формує порядок, порядок виступу. От, і один раз можна.
Дві хвилини.
Дві хвилини.
Та дехто з парламентарів все ж встиг ознайомитися з регламентом роботи Верховної Ради.
Виступ з місця, наскільки я пам'ятаю, здається, дві хвилини.
Не більше двох хвилин.
Розійшлися думки і щодо тривалості пленарного тижня. У когось він розтягнувся на місяць.
Два тижні роботи в парламенті, тиждень роботи в округах і тиждень роботи в комітетах.
А хтось замість короткої відповіді почав філософствувати.
Пленарний тиждень, як бачаю, що це як робота, кожен ходить на роботу.
Скільки вона триває?
Вона триває робочий тиждень, чотири дні.
Та більшість новоспечених депутатів сподіваються, що їм все пояснять на роботі.
Ну вот я как раз иду сейчас все, <laughs> все это узнавать.
Не читали до цього, так?
Нет.
Ну от сьогодні нам все розповідять.
А чому ви
На виході. Не правий, виноват.
Напередодні засідання усі думки депутатів, хто біля кого сидітиме.
Насколько я слышал, харьковские будут как-то рядом друг с другом.
А ще у костюмі якого кольору ходити на роботу.
Более темные, более темные.
Темно-зелений теж можна, якщо темний.
Можливо.
Верховна Рада нового сьомого скликання особлива, адже початок її роботи припадає на, увага, дванадцяте число дванадцятого місяця дві тисячі дванадцятого року. Цікаво, чи вірять у таке співпадіння парламентарі?
Ці цифри вони можуть підсилити тільки текст той присяги, яку повинні всі скласти дванадцятого числа.
Проте більшість депутатів у цифри не вірять, а от відсвяткувати перший день роботи – інша справа.
Есть какие-то, так сказать, наверное, правила, когда заходят новички куда-то, мы должны, наверное, как-то подготовиться, пригласить людей, которые уже, так сказать, имеют больше опыт.
Головне, що у ораторській майстерності, без якої просто неможливо уявити українських парламентарів, тренувалися чимдуж.
Сьогодні потрібно чітко визначати пріоритети, що є першочергове.
Эта Верховная Рада как раз и даст этот новый толчок для развития Украины, как бы новая эра.
Ми будемо робити все необхідне і все залежне від нас для того, щоб люди повернули свою довіру до законодавчого органу України.